Так, нас трошки присипає сніжком, а я хочу вам нагадати, що в наявності маємо топову двадцять четвірку, це у нас Д М Т З двісті сорок чотири ікс, максимально нафарширована двадцять четвірка на широчезних мостах від п'ятдесятки, посилених крилах з рівною підлогою, реверс, автомобільна панель приладів, руль регулюється. Е, у нас на гідравліці є е, на всіх режимах плаваючий режим і прижимна гідравліка. Автомобільний ручничок, є ось такий козирьок, мигалка. Ззаді у нас євронавіска, одна з найкращих навісок, яка є зараз на ринку України. Широчезні великі мости, шістдесята полуось, е, ресівер, компресор, дві розеточки, змінні яблучка на навіску, поперечина йде в комплекті. Ось такий боковий бак, фільтр повітряний сухого типу, широкі великі колеса. Все, що вам потрібно для е, якісної та комфортної роботи. Тому, кого цікавить, ціна даного апарата шість тисяч вісімсот доларів, доставка безкоштовна. Так що, кого цікавить, звертайтеся.